Найстарший син Гука й Слави мав ім'я Яма. Так батьки назвали його, бо народила мати свого первістка в затишній западині, на дні якої стелився теплий мох. Але то був не мох, а спина мамута, що провалився в щілину під час великого землетрусу, застряг там і заснув. Може б він і не заснув, якби його не всипив сам Білобог. Однак те, що Слава народила сина на спині теплошкірого мамута, було волею богів, як і те, що хлопець став рости серед холоду і темряви, як з води. Западину, в якій Слава спородила сина, називали Ямою, тож і первістка свого так нарекли. Минуло небагато часу, а Яма вже юнак, дужий і вродливий. Одного разу Білобог підкинув у яму велику золоту рибину з озера живої води. З тієї рибини утворилася дивовижної вроди дівчина. Тоді сказала мудра Слава: «О, сину, дивись, боги тобі дарують наречену. Бери з нею шлюб і шануй, люби її». Однак молода дружина Ями не захотіла жити в затишній западині разом зі свекрухою і свекром. Довелося Славі й Гукові повертатися до своєї холодної печери. Там перша жінка землі народила чимало дітей, які швидко виростали в холоднечі. Тоді Слава й Гук з дітьми своїми помандрували до вирію просити тепла в богів, а Яма з дружиною залишився в теплій западині. Однак недовго вони там розкошували. Ось народилося молоде сонце, почали танути сніги, й довелося Ямі з родиною втікати з теплої западини, куди стала проникати вода. Знайшов Яма бронзову сокиру, яку йому підкинули боги, і почав робити корабель, так йому порадила у сні богиня неба Коляда. І витесав Яма такий великий корабель, що в ньому вмістилося всякої тварі по парі. І коли прийшла велика вода від розтоплених сонцем снігів, то корабель загойдався на каламутних хвилях і поплив собі, а коли вода спала, то опинився на високій горі, яку називали Звенигорою. Там і замешкав Яма з родиною своєю. Жили вони добре, родина Ями розросталася, з'явився в нього внуки, правнуки, але сам Яма не старів. Мав гарний молодечий вигляд, се вельми бісило Чорнобога, він звелів Марі звести Яму з білого світу. Одного разу пішов Яма на полювання в ліс і не счувся, як забрів у дику гущавину. Подивувався, став шукати шляхи виходу з нетрів і несподівано вийшов до озера, в якому купалася чарівної вроди молода жінка. Вона побачила мисливця і стала манити до себе, але він зрозумів, що це якась нечиста сила, і примусив себе не заходити у воду. Тоді жінка сама вийшла з води, геть гола, підбігла до Ями й шпарко обійняла його, шепочучи: «Ходімо зі мною, ходімо на моє ложе». Яма пересилив спокусу і пішов на хитрість. Він сказав: «Я розумію, що ти є чарівна володарка свого краю. Врода твоя незвичайна, і то велика честь побути з тобою на твоєму ложі. Але я зараз почуваюся недужим і прийду, як ти бажаєш, завтра».
Гаразд, мовила красуня, я чекатиму тебе завтра тут, о цій порі. І вона відпустила Яму. Наступного дня Яма пішов на полювання у зворотний бік, він і не думав виконувати домовленість. Був теплий сонячний день. І раптом звідкілясь насунули хмари, зчинилася буря, гунула люта злива. Яма промок до нитки, хоч і стояв під крислатим деревом. Коли злива вщухла, довелося повертатися додому. Одначе, коли підійшов до струмка, то побачив, що він розлився у широку каламутну річку. Що ж, Яма не розгубився, швидко спорудив невеликий плотик, поклав на нього мисливський меч, лук, колчан зі стрілами, шкіряні свої ногавиці та й поплив, тягнучи плотика за собою. Та посередині бурхливого потоку Яма потрапив у вир, де його вмить закрутило, потягло на дно, лише й встигнув прощально змахнути рукою. Потому вода враз щезла, і знову постав струмок, а на його дні лежав Яма. Вмить з'явився Білобог, побризкав живою водою померлого, і той ожив. Та недовго прожив Яма по сьому, вельми хорував. Нарешті він помер. Це була перша людина, що померла. На сьому й закінчився золотий вік людей, коли вони жили, не знаючи смерті. Поховали Яму в тій заглиблині, де він і народився, а душа його, за велінням богів, полетіла в царство білих тіней.